Слава Україні! Російські окупанти активно готуються на захоплених територіях до контрнаступу ЗСУ. Для протидії західного бронетанкового кулака ЗСУ росіяни мінують місцевість. На днях волонтерська спільнота Deep State провела геолокацію відео, на якому артилерія ЗСУ накрила російську машину для мінування ГМЗ-3. Події відбуваються неподалік лісових насаджень біля Олешок Херсонської області. Волонтери дослідили відео роботи бійців 79-го прикордонного загону Держприкордонслужби. Бійці показали відмінну співпрацю артилерії та аеророзвідки, що дозволило вистежити небезпечну бронемашину армії Росії. Якщо позначити точку на карті, стає зрозуміло, що снаряд ЗСУ перелетів Дніпро та знайшов ціль за більш ніж 10 кілометрів. Поруч села Солонці та Підлісне, а за 5,5 кілометрів на північ населений пункт Олешки. Волонтери також визначили, яка саме бронемашина армії Росії так добре спалахнула. На відео це машина ГМЗ-3. ГМЗ-3 – бойова машина, призначена для протитанкового мінування місцевості. Машина викладає на ґрунт касети протитанкових мін, по 4 міни у касеті. Якщо ворог застосовує взвод ГМЗ-3, тобто три бронемашини, зможе через 30 хвилин замінувати простір завдовжки до 3 кілометрів. При цьому місцевість стане непрохідною для танків. ГМЗ-3 оснащений сучасними засобами навігації, як супутниковими, так і інерційними, що забезпечує безперервну обробку курсу машини, пошук найкоротшого шляху, цифрове індексування координат машин і координат вузлових точок мінного поля, координат кожної міни. Все це дозволяє проводити фіксацію мінного поля в момент мінування, креслення контурів мінного поля на топографічній карті на одночасну передачу координат мінного поля до центру бойового управління загальновійськової частини. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.